Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання картки сорок шість, а почнемо з математичного диктанту. Обчисліть значення виразу та запишіть лише відповідь. Перший доданок шістдесят три, другий доданок п'ять. Від ста відняти чотири, вісімдесят зменшити на сорок, до сімдесяти п'яти додати п'ять, двадцять чотири збільшити на три, від п'ятдесяти відняти сім. Перевіряємо. шістдесят вісім, дев'яносто шість, сорок, вісімдесят, двадцять сім, сорок три. Першим завданням розв'яжемо задачу. У збірці двадцять сім оповідань. Тарас прочитав шість оповідань про природу і сім про дружбу. Скільки оповідань залишилось прочитати Тарасові? Записуємо задача один і думаємо, які у нас будуть опорні слова для запису умови задачі. Було, прочитав, залишилось. У збірці було двадцять сім оповідань, скорочуємо на приголосний до першого голосного. Тарас прочитав шість оповідань і сім оповідань, але невідомо, скільки всього він прочитав. Потрібно знайти, скільки оповідань залишилось прочитати Тарасові. Натисніть на паузу та розв'яжіть цю задачу, склавши вираз. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, скільки оповідань прочитав Тарас, а потім ту кількість відняти від двадцяти семи. двадцять сім відняти суму чисел шість і сім. Це ми знайдемо, скільки оповідань Тарас прочитав. Дорівнює чотирнадцять оповідань. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на чотирнадцять і переписуємо запитання задачі, ставимо в кінці крапку. чотирнадцять оповідань залишилось прочитати Тарасові. Друга задача. На двох полицях тридцять дві книги. Спершу, коли з першої полиці забрали десять книг, на ній залишилося ще дві. Скільки книг було на другій полиці? Щоб записати умову цієї задачі, нам потрібно скласти таблицю.
За одну клітиночку від запису задача креслимо відрізок по всій ширині е, нашої сторінки. Через три клітиночки креслимо ще один відрізок, через п'ять клітинок креслимо ще один відрізок. Поділяємо нашу таблицю на три рівні частини, по п'ять сантиметрів ширина кожної частини. Вертикальну лінію проводимо і записуємо «було», «забрали», «залишилось». В другій частині таблиці ми помічаємо рядочки, в яких у нас буде виконуватися запис. У нас було дві полиці, перша та друга. А тепер дивимось на умову задачі. Коли з першої полиці забрали десять книг, з першої полиці забрали десять книг, то на ній залишилося ще дві книги на першій полиці. Треба знайти, скільки книг було на другій полиці. Нам невідомо, скільки книг було спочатку на першій полиці, але відомо, що всього на двох полицях тридцять дві книги. Про другу полицю взагалі далі нічого не сказано, нічого з неї не забирали і нічого там на ній не залишалось. Нам потрібно знайти, скільки книг було на другій полиці. Давайте будемо міркувати. Для того, щоб розв'язати задачу, давайте подивимося, що ми можемо знайти по першій полиці. Якщо з першої полиці забрали десять книг, а на ній залишилося ще дві, то ми можемо знайти, скільки книг було на першій полиці спочатку. Перша дія – до десяти додати два, це буде дванадцять книг було на першій полиці. Нам потрібно знайти, скільки книг було на другій полиці, якщо всього на двох полицях було тридцять дві книги. Це дуже просто. Потрібно від тридцяти двох відняти дванадцять. Це буде двадцять книг. Вираз. Дивимося на другу дію, дивимося, звідки ми взяли дванадцять і складаємо вираз. тридцять два відняти дванадцять ми взяли по першій дії. Суму чисел десять і два дорівнює двадцять книг. Слово «скільки» замінюємо на двадцять і переписуємо запитання задачі. двадцять книг було на другій полиці. Третя задача. У дівчинки було двадцять чотири повітряні кульки. На прикрашання кімнати вона взяла шість синіх кульок і сім червоних кульок. Скільки кульок залишилось?
Записуємо задача три. Думаємо, які у нас будуть опорні слова для запису умови задачі. Було, взяла, залишилось. У дівчинки було двадцять чотири кульки. На прикрашання кімнати вона взяла шість синіх і сім червоних. шість кульок і сім кульок взяла. Але нам невідомо, скільки всього вона взяла кульок. Потрібно знайти, скільки кульок залишилося у дівчинки. Складіть, розв'яжіть задачу, склавши вираз. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми маємо знайти, скільки кульок дівчинка взяла, а потім це число відняти від тої кількості, яка була. двадцять чотири відняти. Шукаємо, скільки кульок дівчинка взяла, суму чисел шість і сім. До шести додати сім – це буде тринадцять. двадцять чотири відняти тринадцять буде одинадцять кульок. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на одинадцять і переписуємо все, що у нас було в запитанні задачі, всі слова. одинадцять кульок залишилось. В кінці ставимо крапочку. Розв'яжемо вирази з дужками. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно виконувати дію в дужках, а потім за дужками. тридцять чотири відняти суму чисел дванадцять і десять. Виконуємо обчислення в дужках. дванадцять додати десять дорівнює двадцять два, тридцять чотири відняти двадцять два дорівнює дванадцять. сорок п'ять відняти суму чисел вісімнадцять і чотирнадцять. Виконуємо обчислення в дужках. вісімнадцять додати чотирнадцять дорівнює тридцять два. сорок п'ять відняти тридцять два дорівнює тринадцять. шістдесят вісім відняти суму чисел двадцять один і тридцять два. Виконуємо спочатку дію в дужках. двадцять один додати тридцять два дорівнює п'ятдесят три. шістдесят вісім відняти п'ятдесят три дорівнює п'ятнадцять. п'ятдесят шість відняти суму чисел двадцять і шістнадцять. Виконуємо дію в дужках. двадцять додати шістнадцять дорівнює тридцять шість. п'ятдесят шість відняти тридцять шість дорівнює двадцять. сімдесят три відняти суму чисел тридцять один і двадцять. тридцять один додати двадцять дорівнює п'ятдесят один, сімдесят три відняти п'ятдесят один дорівнює двадцять два. вісімдесят дев'ять відняти суму чисел дванадцять і шістнадцять. дванадцять додати шістнадцять дорівнює двадцять вісім, вісімдесят дев'ять відняти двадцять вісім дорівнює шістдесят один. І ще одні вирази виконайте. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. дев'яносто три відняти суму чисел дванадцять і шістнадцять. Спочатку виконуємо дію в дужках. дванадцять додати шістнадцять дорівнює двадцять вісім. дев'яносто три відняти двадцять вісім дорівнює шістдесят п'ять. тридцять вісім відняти суму чисел одинадцять і сім. Виконуємо дію в дужках. одинадцять додати сім дорівнює вісімнадцять. тридцять вісім відняти вісімнадцять дорівнює двадцять. сімдесят шість відняти суму чисел тридцять чотири і двадцять сім. Виконуємо дію в дужках. тридцять чотири додати двадцять сім дорівнює шістдесят один. сімдесят шість відняти шістдесят один дорівнює п'ятнадцять. сорок сім відняти суму чисел п'ятнадцять і тринадцять. Виконуємо дію в дужках. п'ятнадцять додати тринадцять дорівнює двадцять вісім. сорок сім відняти двадцять вісім дорівнює дев'ятнадцять. шістдесят чотири відняти суму чисел двадцять один і вісімнадцять. Виконуємо дію в дужках. двадцять один додати вісімнадцять дорівнює тридцять дев'ять. шістдесят чотири відняти тридцять дев'ять дорівнює двадцять п'ять. вісімдесят три відняти суму чисел тридцять три і двадцять два. Виконуємо першу дію в дужках. тридцять три додати двадцять два дорівнює п'ятдесят п'ять. вісімдесят три відняти п'ятдесят п'ять дорівнює двадцять вісім. Я вам дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!